Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні та її винахідливим мешканцям і спритним захисникам! На Південнобузькому напрямку противник систематичним застосуванням наявних видів озброєння по лінії зіткнення та в глибині оборони намагається утримати зайняті позиції та не допустити відновлення наступу і звільнення тимчасово захоплених територій силами оборони. Спроба проведення штурмових дій в напрямку Васильків – Благодатне навіть за підтримки броньованої техніки успіхів не мала. З втратами ворог ретирувався. Протягом дня вкотре обстріляно Миколаїв з реактивних систем залпового вогню «Смерч», а навздогін ще запущений «Ураган». Переслідуючи цілі масштабного руйнування, ворог намагався знищити об'єкти промислової інфраструктури. Людських втрат немає. Літаками штурмової авіації та ударними гелікоптерами вісім разів атаковано наші позиції та звільнені населені пункти в Баштанському і Миколаївському районах Миколаївщини, а також Бериславському і Херсонському Херсонщини без наших втрат. Натомість нашою штурмовою авіацією з долученням тактичного бомбардувальника, винищувачів та гелікоптерів протягом бойового дня нанесено дев'ять ударів по трьох опорних пунктах, по чотирьох скупченнях ворога, озброєння та техніки, по одному складу боєприпасів та радіолокаційної станції. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті вогневих завдань, в тому числі по силах протиповітряної оборони противника. Підтверджено знищення чотирьох зенітно-ракетних систем С триста і зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С один», сто двадцятидвохміліметрової гаубиці, ворожого безпілотника-розвідника, броньовану та автомобільну техніку. Знищено ще один польовий склад боєприпасів, а довгу армію скорочено на сімдесят два рашисти. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі без змін кількості. Спорядження та позиції продовжують тероризувати загрозами ракетної небезпеки. Зберігайте емоційну рівновагу і зосередженість. Дотримуйтесь правил та алгоритмів дій за сигналами тривог. Не наражайте себе на небезпеку і не бентежте фейковими повідомленнями. Довіряйте силам оборони і достовірним джерелам інформації. Ідемо до перемоги. Все буде Україна!